Нерідко Івана Франка називають титаном праці. Євген Маланюк свого часу писав: «Свідомо чи несвідомо, з власного пересвідчення чи чужого голосу, але кожен, почувши ім'я Франка, здіймає шапку незалежно від свого місця народження. Тут діє інстинкт величі».
Іван Якович Франко – великий каменяр, геній, Мойсей українського народу. Народився двадцять сьомого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року в присілку Війтова Гора, села Нагуєвичі. Нині це Дрогобицький район Львівської області, в родині заможного сільського коваля. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, коли Івану було дев'ять, батько помер. Мати одружилася вдруге, втім сама віддала Богу душу в тисяча вісімсот сімдесят другому році. Попри те, що ріс молодий Франко сиротою, це не стало на заваді його великої мети – стати великим поетом, сином і батьком свого народу.
Дитиною він був незвичайно непосидючим, допитливим, постійно бігав луками й лісами. Казав про себе, що він лісова душа, розмовляв із деревами, грибами, тваринами. У лісі бубонів щось собі під ніс і цим лякав людей. Окрім того, він був сільською дитиною, навчився допомагати по господарству, рибалити, збирати гриби. Любив читати. Почав заробляти ще зі школи, коли за гроші допомагав однокласникам у навчанні. Мати – лірична натура, вона любила співати. Пізніше Франко записував народні пісні, що, мабуть, були пов'язані саме зі спогадами про матір.
Франко любив жартувати, умів дотепно відповісти. Одного разу вийшов зі скрутної ситуації, розбороняючи бійку, запропонувавши бешкетникам надиктувати лайки до нотатника. Тарас Франко згадував, в життю серед родини тато також говорив залюбки жартом, сипав каламбури і сміявся безжурно. А син Петро оповідав, як батько давав десять-двадцять сотиків зі словами «На, пропий на яблуко». Якщо Франка питали, коли він устигає так багато читати, він серйозно відповідав: «А я не читаю книжок, я їх нюхаю». Батько Івана Франка мав життєве кредо «з людьми і для людей». Він був ковалем, і кузня слугувала не тільки ремісничим цехом, а й сільським клубом, де люди спілкувалися. Франко слухав там як реальні історії, так і казки. Пізніше він став першим українським письменником, який почав заробляти на життя пером.
За сорок років активного творчого життя написав понад шість тисяч творів, загальним обсягом понад сто томів. Кожні два дні з-під його пера виходив новий твір. Усього за життя Франка окремими книгами і брошурами було видано понад двісті двадцять видань, зокрема, понад шістдесят збірок. У творчій діяльності письменник використовував близько сотні псевдонімів і криптонімів: Джеджалик, Руслан, Невідомий, Іван Живий, Не Теофраст, Один з молодіжі, Один з русинів міста Львова, Нон Северус, Вівус та багато інших. Найвідоміший і найпопулярніший з них – Мирон у численних варіантах написання.
Майбутній письменник навчався у Львівському університеті, а потім у Чернівецькому, де й здобув вищу освіту, згодом захистивши дисертацію у Віденському університеті, Австрія. Діставши науковий ступінь доктора філософії, став першим професійним українським політиком.
Перше юнацьке кохання було під час навчання в Дрогобицькій гімназії. Там він вчився з Ярославом Шашкевичем, якому допомагав як репетитор. Якось він поїхав гостювати до друга і його батьків та закохався в сестру Ярослава – Ольгу. Усе йшло до шлюбу. Батько Ольги добре сприймав потенційного зятя, але потім Франка заарештували за підозру в поширенні соціалістичних ідей на Галичині. Це поламало не тільки його навчання, а й особисту долю. Усього арештували Івана Яковича тричі.
Франко почав шукати образ ідеальної втраченої коханої в інших жінках. В одному з віршів «Зілявого листя» він писав: «Я не тебе люблю, о ні, люблю лиш власну мрію». Мрію він шукав серед товаришок письменниць, сприяв жіночій творчості, розвивав своїх колежанок. У цьому сенсі його можна вважати одним із перших чоловіків-феміністів. Він не вважав, що жінка повинна тільки пекти, варити й бавити дітей, а що може реалізувати свої таланти. На той час Франко був нетиповим у своїх поглядах.
тисяча вісімсот вісімдесят шостого року він одружився з Ольгою Хоружинською. Як він пише, одружився не з любові, а з доктрини. Нині в інтернеті гуляють міфи про бозна-який великий спадок Хоружинської. Вона справді була дворянкою, походила зі шляхетного козацького роду, водночас була сиротою, як і Франко. Її дід дав трохи посагу, коли вона їхала на Галичину. Шлюбу за зр-, за розрахунком, як про це часом розповідають, не було. Їх звела Ольга Косач, мати Лесі Українки, коли Франко гостював у Києві. Хоружинська була дуже милою. Вона не була епатажною красунею, але сподобалася Франку, хоча по-справжньому покохати її Іван так і не зумів.
Письменник одружився з дівчиною зі сходу України. У такий спосіб галичанин Франко наче втілював мрію всіх українців про соборність. Мету шлюбу ніхто не приховував, тож на весіллі звучали тости не за щастя молодят, а за соборність України. Галичани сприймали жінку неоднозначно, називали її франчихою, тобто не дуже гарно.
Подружнє життя Франків не було щасливим. Матеріальні нестатки, хатні злидні, щоденні турботи, вороже ставлення до Ольги з боку найближчих співробітників мужа, зокрема Михайла Павлика, і частини суспільства, що ставилися до неї ще з більшою неприязню, ніж до самого Франка, як до схизматички. Все це зломило жінку. Наслідком були сухоти, нервове перенапруження, а згодом і цілковий психологічний розлад. Одинока, покинута дітьми, вона померла сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Іван Франко був упевнений, що має надприродний зв'язок зі світом мертвих. Одного разу купив у львівського антиквара старий рукопис і видав власним коштом як невідому драму Адама Міцкевича. Бо так йому сказав дух покійного. Хоча в літерознавців немає сумніву, що це текст невідомого письменника. Це був не єдиний випадок спілкування Франка з потойбіччям, але записів про це небагато.
Як же почалося це спілкування з духами? Річ у тому, що в п'ятдесят два роки Франко сильно захворів, і лікар відправив його лікуватися в містечко Ліпік у Хорватії. Не встановивши точного діагнозу, медики лікували Франка препаратами, що негативно впливали на нервову систему та викликали галюцинації. Очевидно, що і звідси й надприродні здібності письменника.
Рибальство – улюблене хобі Франка. З малих років та до самої старості Франко був завзятим рибалкою. Про це пише у своїх спогадах його син Тарас. Коли Іван Якович проводив з дітьми літні канікули, то вони передусім йшли на рибалку. Він навчив синів плести сіті та робити приманки для риби. З тією рибою мати мала потім клопіт. Треба було її варити, смажити, згадує Тарас Франко. Також Іван Якович брав участь у виданні альбому всіх видів риб. І після його презентації вдома у Франків висіли малюнки риб у рамках та за склом. На рибалку ходив із друзями, знайомими, колегами, зі своєю сім'єю. Він ловив рибу у гірських холодних потоках. Він цього не боявся, але це також сприяло системним переохолодженням.
тисяча дев'ятсот восьмого року стан здоров'я Франка значно погіршився, однак він продовжував працювати. Період останнього десятиліття життя Франка дуже складний. Протягом чотирнадцяти днів я не міг ані вдень, ані вночі заснути, не міг сидіти і, коли, проте, не переставав робити, то робив це серед страшенного болю, писав Іван Франко. Помер Іван Франко двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року у Львові, де був похований на Личаківському кладовищі.
Франко на сьогодні є єдиним українським письменником, який номінувався на здобуття Нобелівської премії з літератури, але передчасна смерть завадила цій історичній події. А кого ви бачите Нобелівським лауреатом із сучасних письменників? Ну що ж, лупаймо ці скали, щоб усі вороги пропали. Бережіть себе і любіть літературу. До зустрічі!
Не забувай, що десь у небі є зоря сумна, але молю, не питай, чия вона, в її очах моя печаль, моя печаль згорає.